Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім, нехай Господь благословить вас. Та сьогодні, в цьому понеділковому веч- вечорі, та зараз десята година вечора, і цей день добігає кінця. Правильно? І як ви знаєте, не знаю, сподіваюсь, ви були вчора з нами. Ну, вчора, неділя, ви були на служінні з нами. І у всіх була дуже прекрасна нагода отримати Боже прощення. То у всіх була ця змога примиритися з Богом, відпускати, відпустити всі образи, та, які тримали чи на свого брата, на свою сестру, чи на Бога, чи на кого, на, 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 на кого-небудь. І якщо у вас, можливо, не була ця змога, можливо, вас не було, чи, можливо, ви навіть були присутні, але ж прогавили, прогавили цю можливість. Можливо, ви не скористалися нею. Може, ви просто, ну, побули фізично кажучи, ну, тілом були на служінні, але душею усе ж таки ні. Тоді я хочу ще і сьогодні, зараз на цій молитві, я хочу ще дати вам шанс. Бог дає вам ще шанс примиритися з ним, просити його прощення, відпустити цю образу раз і назавжди. Годі вже, знаєте, пиляти себе за минуле, годі хвилюватися за те, що вона робить, ця людина, яка вас образила, що вона робить, як вона живе, де вона знаходиться, і, і стежити за нею постійно, і у соціальних мережах постійно, знаєте, спостерігати за всім, чим вона займається. Ні, годі цього. Дайте собі свободу.
Живіть, приймайте цю свободу, волю. Бог дав нам волю, Ісус дав нам волю, Він помер для цього, щоб ми жили у волі, в свободі, в свободі духа, в істині, в щасті. Тому годі вже хвилюватися, годі, знаєте, засуджувати себе чи інших. Годі вже досить, знаєте, страждати, страждати із-за минулого. Дивіться вперед, тому що попереду вас чекають іще, знаєте, прекрасні і можливості, майбутнє прекрасне, прекрасне життя, чудове, надзвичайне і неймовірне мож, можливості, шанс і життя, яке Бог приготував для кожного із вас. Тому дайте собі шанс це все отримати. Гаразд. Тому я хочу помолитися зараз за вас перед сном, перед тим, як ви ляжете спати. І ми зараз помолимося, але просіть Бога прощення, а не перед тим, як ви попросите, як ви простите тій людині, яка наробила вам якогось лиха. В першу чергу ви простите, і Бог простить і вам. Гаразд, так і має бути. Так і написано і в молитві «Отче наш». Господь, прости долги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. То швидше за все вам слід прощати своїм винуватцям, аби Бог простив ваші долги. Добре, то ми зараз помолимося. Господь, ось ми тут перед Тобою. Зараз стоїть перед нами можливість, прекрасна і, Боже, незамінна можливість отримати спасіння, отримати мир, отримати прощення, отримати, Господі, спокутування за всі гріхи. І, Боже, чесно кажучи, ми не знаємо, коли буде другий шанс. Насправді це вже є другий. Коли буде третій чи четвертий навіть, хіба хто знає, ніхто не знає. Але, Боже, ми зараз від щирого серця, ми зараз просимо з щирим серцем, щоб Ти вислухав нашу молитву. І тому зараз, дорогі друзі, там, де ви є, тихенько, щоб тільки Бог почув ваше зітхання, висловлюйте зараз Богу свій біль. Але я прошу зараз вас, назвіть, назвіть цю людину, яка вас образила, назвіть цю людину, яка наробила вам лихо, яка так нашкодила вам, яка так, так покалічила, так поранила вас. Назвіть її зараз перед Богом і скажіть Ісусу: Господь, я прощаю. Я не хочу, але все ж таки прощаю. Я знаю, що я повинна, тому я прощаю. Як я не прощу, то і ти не простиш мене. Тому я прощу, Господі, ці людини. Прощу ці людини усі, всі накоєні нею, Господі, лиха мені.
Усі, усі нароблені, Господі, біди і, і зла, усе, все, що вона наробила проти мене. Я все, я все прощаю. І як прощаю, ти прощаєш, Господі, і мені. Я й знаю. І тому я її благословляю, я цю образу відпускаю. Я не відчуваю бажання цього робити, не хотів, чесно кажучи, але ж я, Господі, прощаю. Тому і Господь прощає вам. Бог прощає і вам усі провини, всі гріхи, цю образу, усе Він стирає. І це вже не являється вашим теперішнім, це вже не являється вашим, але ж тепер уже це минулим. Це не ваше теперішнє, тепер уже це ваше минуле. І ви отримаєте зараз цей мір, мір, якого вам бракувало довгими роками. Мір, який ви шукали довгими роками. Мір і спокій, і щастя. Все, чого бракувало вам, отримуйте зараз в ім'я Ісуса Христа. І хто вірить, скаже, хай скаже амінь. Амінь. І нехай буде так. Ви зрозуміли, це дуже просте. Насправді, це лише залежить від одного радикального рішення. Та? Це не відчуття, це не відчуття, це не почуття, це рішення. Гаразд, рішення. І, і просто. Так, просто. Як ми приймаємо рішення, ми ухвалюємо це рішення, тоді ми прощаємо, і Бог прощає. І тоді все. Все нове. Зрозуміли? Тому ви можете тепер вже спокійно спати, маючи на увазі, що Господь, Він вже простив і вам всі гріхи. Всі, всі, всі ваші гріхи, провини, все. Це ваше минуле. Добре? Тому, людь Боже, та і запрошую вас, якщо ви хворієте, якщо у вас знайомці, можливо, хворіють, тоді для вас запрошення завтра, вівторок, ми чекаємо вас на Тарасівській, сорок чотири. У нас буде особлива молитва за всіх, за всіх хворих, за всіх знедужених. Добре, ми будемо вас чекати. Гаразд, тому не пропустіть цю можливість, щоб бути з нами. Добре? Тому до завтра ми чекаємо вас та гарного вечора, солодких вам снів, мир Божий вам.